Плаче осінь. Загуляла рання осінь, лишнього хильнула. За селом на видноколі пісню затягнула, про свою печаль співала та й з вітром гайнула, понад лісом лиш спідниця святкова майнула. В старім лісі гостювала, терну назбирала, горобинове намисто об кущі порвала, старим дубам пожалілась, яка роботяща, наречена не з останніх, а перша з найкращих. У родичок зими й літа усе як годиться, її ж доля нещаслива, ночами не спиться. Дощ коханий кілька років голову мороче, обіцяє, пригортає, женитись не хоче. Так журилась ображена, порвалась хустинка, над лугами і полями летить павутинка. У глечику тернівочка міцна, як морози, плаче осінь, наче жінка, розмазує сльози.